Я знаю мову дітей і навчу вас розрізняти крик. Мене звати Ковальчук Олена, я консультант з ГВ, сну та харчування. І сьогодні ми говоритимемо про крик дітей. Але перш ніж перейду далі, я дуже вас прошу, підпишіться на мій канал, адже я точно знаю, що 80% моїх глядачів на нього не підписані, а отже і не бачать першими новенькі відео. Ну, а тепер давайте про крик та плач. Загалом крик та плач дитини – це одна з найскладніших речей, яку переживають батьки вже в перші дні від народження. І питання, чому ж він плаче, стає одним з найчастіших, які вони задають на консультаціях як з грудного вигодовування, да і зі сну, власне кажучи, теж. Адже він кричить, можливо спати, можливо годувати, незрозуміло. Загалом найпопулярнішою причиною для будь-якого плачу та крику за версією батьків є голод. Далі щось болить. І частіше за все це, звісно, нещасний животик. На третьому місці варіації на тему маніпуляції. Він хоче бути весь час на руках, вона просто кричить, щоб ми звертали увагу і так далі. Проте є один важливий момент. Малята, немовлята не вміють маніпулювати. Цієї здатності у них поки що просто немає. Тому давайте трохи детальніше. І так, перше – це голод. Так, дійсно, дитина може і буде видавати звуки, коли вона голодна. Якщо ви до того не побачили чи не зрозуміли інші її ознаки про голод, то що їй залишається? Але це точно не єдина причина, і з часом ви навчитесь розрізняти саме голодний плач, чи крик, чи якийсь інший звук, який буде видавати дитина саме перед тим, як явно буде хотіти їсти. Також часто мами плутають саме розуміння мети прикладання до грудей. Тобто кожен раз, коли дитина плаче, мами прикладають, і дитина заспокоюється. Але не кожен раз це є голод. Саме тому діти можуть неактивно смоктати чи посмоктати пару разів і знову почати плакати. Або ж ні, спокійно лежать на ручках, ну і не їдять. Але ж ти кричав, ти ж хотів їсти.
Проте дитину просто може заспокоювати смоктання, ну і мета плачу насправді була іншою. Наприклад, щоб взяли такі на ручки. До речі, діти, що суттєво не добирають вагу, часто не плачуть від голоду. Але про це я розповім через тиждень в наступному відео. І якщо ви хочете дізнатися про це детальніше, то обов'язково підпишіться на канал, щоб його не пропустити. І так, друга причина – щось болить. Так, дійсно, коли болить, діти кричать і плачуть. І ми, до речі, теж. Тому ця причина є частою. Але я пропоную вам її розширити, а саме включити сюди дискомфорт, що може відчувати дитина від температури зовнішньої або на чомусь, наприклад, холодному, або занадто гарячому лежить. Ну, тобто, да, дитині або холодно, або спекотно, або припікає і так далі. І це дійсно дитину може турбувати, і вона вам про це може сигналізувати. Далі. Мокро. І мова не завжди про підгузок, а навіть про дуже велику таку вологість, через яку <clears throat> неприємними можуть бути пелюшки чи дитячий одяг. Адже діти є доволі чутливими і особливо, наприклад, якщо у вашої дитини атопічний дерматит. Ну і раз про одяг, то одяг не за розміром, колючий, якісь застібки, які труть, шви, що тиснуть, то що, ну, вони це теж може викликати дискомфорт дитини, і так як дитина не знає, що там їй заважає, то буде кричати, щоб ви допомогли їй позбутись цього. Шум. Так, є діти чутливі до певних звуків, і вони можуть тривожити їх. Причому прибирання цього шуму не завжди допомагає швидко прибрати плач, бо дитина вже розійшлась, і нервова система просто не може виключити тривогу на рахунок раз, як ви виключили шум там пультом, наприклад, або якоюсь кнопкою. Третє. Маніпуляції. Від болячі та дискомфорту логічно переходимо до чого він кричить, він просто маніпулює. Це, мені здається, улюблена така фразочка від бабусь. Ну, моїх ще <laughs> бабусь. І все тому, що малюки часто не мають чіткої градації між болем та дискомфортом, фізичним та емоційним. Ну, нема в перші місяці знання тіла, розуміння, який палець болить і що саме його той палець там муляє. А також, чому ви нервові і що то просто кава ваша знову холодна і тому ви роздратовані. Дитина просто сприймає це інакше, щось небезпечне і отже, ага, рятуйте. Також додайте сюди просто біологічну потребу, бо бути у безпеці поряд з дорослим.
Потім додається розвиток, який потребує нових кутів огляду, нових відчуттів тіла тощо. І так як дитина сама ще не здатна так переміщатись, як би їй хотілося для того, щоб отримати все необхідно, да, щоб побачити щось вище, чи літати для задоволення вестибулярної системи, да і для розслаблення їй часто потрібні ви, то все, що вона може, це сигналізувати вам про свої потреби. Ну, власне кажучи, кричати. Ну і окремим пунктом винесу тут пункт безпеки, який дуже часто, на мою думку, батьки все ж таки упускають і думають, що і так зрозуміло. Проте ні. Дитина, що не відчуває себе у безпеці фізичній чи емоційній, ніколи не буде спокійною. Ну, повірте, якщо вона прям вже спокійна, то це трошки інша історія. Вона буде плакати та кликати вас або іншого дорослого в закладеній в ній еволюції впевненістю, що ви маєте забезпечити їй безпеку та стабільність. Також малюки віддзеркалюють ваш емоційний стан та настрій. Тому не дивуйтесь, що дитина буде тривожною, плаксивою, якщо ви себе почуваєте, власне кажучи, так само. Адже малюк не розуміє, чому у вас такі емоції, але якщо мамі погано і страшно, то це значить небезпека, відсутність стабільності і так, <laughs> це причина, щоб хникати і не злазити з ваших рук. Тому причини для крику дітей дійсно найрізноманітніші. Їх реально десятки, якщо не сотні, і ловіть лайфхак. Щоб зменшити кількість крику, хникання, плачу дитини, задовільняйте її потреби не тільки фізичні, сон та харчування, а й емоційні, інтелектуальні, потреби розвитку та врахуйте вік дитини. Ну, будь ласка, не вимагайте від неї більше, ніж вона здатна за своїм віком просто вам дати. Для цього вам всього-навсього потрібно вивчати сигнали вашої дитини, розуміти, що її потреби змінюються з віком, та не вимагати від неї поведінки, як так сказати, на яку вона, в принципі, ще не здатна. Адже діти в 2-5 місяців, в рік – це різні діти, і їх поведінка буде відрізнятися. Мабуть, це все. І пишіть в коментарях, як ви відноситеся до крику малюків і чи встигаєте зрозуміти потреби на моменті перших сигналів. До зустрічі в наступному відео.